Час не просто вимірює події, він насправді формує те, як влаштований Всесвіт. Коли ти дивишся на годинник, здається, що час просто йде вперед, секунда за секундою. Але у Всесвіті час не завжди однаковий. Він може розтягуватися, сповільнюватися або прискорюватися, залежно від того, де ти знаходишся. Ця дивна поведінка часу відіграє велику роль у чомусь, що ми всі відчуваємо щодня. У гравітації. Ми часто думаємо про гравітацію як про силу, що тягне нас до землі або змушує речі падати. Але гравітація насправді зовсім не сила. Це результат того, як час і простір викривляються навколо важких об'єктів. Цю ідею запропонував Альберт Einstein, який показав нам, що час і простір – це не дві окремі речі. Разом вони утворюють те, що називається простором-часом. І коли маса потрапляє у простір-час, вона змінює плин часу. Ця зміна в часі впливає на те, як рухаються об'єкти. Отже, коли щось падає, воно насправді рухається шляхом, створеним викривленим часом. Це змінює все, що ми думали, ніби знали про гравітацію. Замість того, щоб тягнути, гравітація більше схожа на скеровування. Це сам час допомагає рухати речі, показуючи, що час не просто минає, він змушує рух відбуватися. Час плине повільніше біля великих об'єктів, і ця проста річ призводить до деяких найдивовижніших речей у фізиці. Уявіть собі два однакові годинники. Один поставили на вершині гори, а інший – глибоко під землею. Через деякий час годинник на горі показуватиме трохи пізніший час, ніж той, що внизу. Так стається, тому що сила тяжіння Землі сильніша ближче до її центру, і ця сильніша сила тяжіння більше викривляє час. Тому виходить, що час насправді йде повільніше там, де сила тяжіння більша. Це не просто ідея, це доведено дуже точними атомними годинниками і супутниками в космосі. Це важливо тому, що швидкість часу впливає на те, як рухаються речі. Там, де час іде повільніше, предмети рухаються інакше, ніж там, де час плине швидше. Ця різниця в часі змушує речі падати, обертатися по орбіті або поводитися так, як ми розуміємо силу тяжіння. Ось чому супутники потрібно точно налаштовувати. Вони рухаються там, де час плине трохи швидше, ніж на Землі. Якби це не виправляти, джі пі ес не працював би правильно. Навіть світло, яке не має маси, викривляється біля зірок, тому що час у тому місці йде повільніше, ніж час далі від зірки. Думка про те, що час іде по-різному в різних місцях, це один із найкращих способів зрозуміти силу тяжіння. Простір-час – це не просто слово, це справжня тканина, з якої складається наш світ. Кожного дня ми думаємо, що простір і час – це зовсім окремі речі. Але Einstein показав, що насправді вони частини одного цілого – простору часу. Коли дуже важкий об'єкт, як планета чи зірка, з'являється у просторі часі, він викривляє і простір, і час навколо себе. Саме це викривлення ми і відчуваємо як гравітацію.
Якби викривлявся тільки простір, а час залишався б таким самим, предмети могли б дивно рухатись або й зовсім не падати. Вони рухаються по лінії, яку називають геодезичною. Це найприродніший шлях крізь викривлений простір час. Біля цих важких об'єктів час іде повільніше, і цей повільніший час ніби створює схил. Предмети ніби самі скочуються з цього схилу. Не тому, що їх щось тягне, а тому, що рухатися крізь час у тому напрямку просто легше. Це допомагає зрозуміти, чому всі предмети, хоч би скільки вони важили, падають однаково швидко. Такий погляд на гравітацію, як на особливість простору часу, замінює ідею про невидимі сили чимось ще дивовижнішим – рухом, який створює сам плин часу. Предмети падають, бо рухаються крізь час, який тече нерівномірно біля великих речей, а не тому, що якась сила тягне їх униз. Уявіть собі час як спокійну річку, що тече крізь Всесвіт. Коли є такий великий об'єкт, як Земля, він ніби знаходиться в цій річці часу і змінює її форму. М'ячик рухається до Землі не тому, що його тягнуть, а тому, що він обирає найлегший шлях крізь потік часу. Це сповільнення часу схоже на схил, який скеровує м'ячик донизу. М'ячик прискорюється, коли рухається через ділянки, де час плине все повільніше і повільніше. Цю зміну ми називаємо прискоренням. Це пояснює, чому всі предмети падають однаково, незалежно від того, наскільки вони важкі. Навіть коли космонавти літають навколо Землі, вони ширяють у просторі не тому, що там немає тяжіння. Насправді вони падають по викривленій стежці часу, яка огинає Землю. Скрізь у Всесвіті, від найменшої пилинки до найбільшої галактики, все рухається так, як час вигинається біля великих об'єктів. Просте падіння перетворюється на щось прекрасне – об'єкт, що танцює вздовж вигинів часу. Речі не просто падають, вони прискорюються, коли падають. А стається це тому, що сам час ніби розтягується масою, і то нерівно. Уявіть, ніби ви спускаєтесь з пагорба. Спочатку схил такий легенький, і ви йдете собі помаленьку, а потім він стає крутішим, і ви самі починаєте бігти швидше, хоча вас ніхто й не підганяє. Ось точнісінько те саме відбувається, коли щось падає біля землі. Цей часовий схил змушує предмет летіти швидше, так само як крутіший схил пагорба змушує вас бігти швидше. Бачите, біля самої землі час іде повільніше, а чим вище, тим швидше. Тому, коли щось падає, воно ніби переходить з місця, де час швидкий, туди, де він повільніший. І коли воно так рухається, його швидкість росте. Оце ми і називаємо прискоренням. Але насправді цей предмет просто пливе за природним потоком часу і простору. І чим крутіший цей часовий схил, тим сильніше прискорення. Тому біля Землі гравітація така сильна, а далеко в космосі слабша. Ось чому космонавти далеко-далеко в космосі майже нічого не важать.
Там потік часу майже рівненький, тому і схил дуже маленький, тобто не потрібна якась сила, щоб щось прискорювалось. Виявляється, прискорення може з'явитися просто через те, як розкладений час. Коли ми дивимося, як щось падає, ми насправді бачимо, як воно відповідає на те, як влаштований сам час. І тоді гравітація вже не здається якимось чаклунством, а стає зрозумілою частиною того, як влаштований наш Всесвіт. Як тільки ми розуміємо цей часовий схил, гравітація перестає бути таємницею. Вона стає просто наслідком того, як Всесвіт згинає час для всього і для кожного. Природний шлях, яким об'єкти рухаються крізь простір час, називається геодезичною, і цей шлях формують і простір, і час. У пласкому порожньому всесвіті, де немає маси, ці шляхи були б прямими лініями, і об'єкти рухалися б, не змінюючи напрямку. Але в нашому всесвіті, де існують масивні планети, зорі та галактики, простір час викривлений. Це викривлення згинає геодезичні, і все від падаючих яблук до місяців на орбіті слідує ними. Ці геодезичні не обирають і ніхто їх не змушує. Це просто найплавніші, найлегші доступні шляхи. Час відіграє головну роль у формуванні цих шляхів. Коли маса викривляє час, геодезична також згинається, направляючи об'єкти по кривих, що виглядають як прискорення чи притягання. Чим сильніше викривлений час, тим крутіше згинається геодезична. Ось чому гравітація відчувається сильніше біля масивних об'єктів. Геодезична не просто реагує на викривлений простір, вона реагує на викривлений час. Ось чому навіть світло, яке не має маси і завжди рухається з однаковою швидкістю, слідує кривими шляхами біля зір. Світло рухається крізь час так само, як і все інше, і коли час викривлений, його шлях теж згинається. Коли ви бачите планету, що обертається навколо зорі, її не тримає на місці мотузка чи тягне невидима рука. Вона просто слідує геодезичній, кривому шляху, сформованому уповільненням часу навколо зорі. Цей самий принцип пояснює, чому об'єкти падають прямо вниз на Землі. Вони рухаються по геодезичній, визначеній гравітацією Землі, що є просто викривленням часу біля її поверхні. Без викривленого часу геодезичні були б пласкими, і гравітації, якою ми її знаємо, не існувало б. Краса геодезичних у тому, що вони усувають потребу в загадках. Вони показують, що весь рух – це просто природний результат того, як влаштовані час і простір. Чи падає об'єкт, обертається, чи вільно пливе, він рухається точно так, як йому вказує геометрія простору часу. І час – ключова частина цієї геометрії. Геодезична – це шлях крізь вигини часу, і кожен об'єкт просто рухається цим шляхом. Немає боротьби, немає сили, лише рух, що відповідає формі часу. Коли ви розумієте геодезичні, ви починаєте бачити Всесвіт як величезну карту потоків, де кожен об'єкт просто слідує лініям, накресленим самим часом. Викривлення часу не просто впливає на те, як рухаються предмети, воно насправді допомагає формувати і простір також.
У Всесвіті час і простір так тісно пов'язані, що зміна одного може змінити інший. Коли масивний об'єкт змушує час сповільнюватися біля нього, цей повільніший час впливає на те, як поводиться простір навколо нього. Розтягування часу діє як вага на тканині простору, тягнучи її вниз і створюючи викривлення. Це означає, що час не просто реагує на гравітацію, він допомагає її створювати. Чим повільнішим стає час, тим більше викривляється простір навколо нього. Цей зв'язок пояснює, чому простір навколо Землі викривлений, хоча ми часто зосереджуємося на часі. Вони обидва є частиною одного цілого – простору часу. Планета не просто викривляє простір, як м'яч на батуті, вона викривляє і час також, а викривлення часу посилює викривлення простору. Вони підсилюють одне одного. Тож, коли ми кажемо, що щось рухається, бо простір викривлений, ми також маємо на увазі, що час допомагає викривляти цей простір. Цей зв'язок стає ще очевиднішим біля дуже масивних об'єктів, таких як нейтронні зорі або чорні діри. У таких місцях час сповільнюється настільки, що сам простір втягується у круті вигини. Чим сильніше викривлення часу, тим крутіше викривлення простору. Без впливу часу простір не викривлявся б так само, і гравітація не мала б своєї звичної форми. Час діє як прихований скульптор, формуючи вигини простору, хоча його й не видно безпосередньо. Лише коли ми вивчаємо, як ідуть годинники біля цих об'єктів, ми бачимо, що робить час. Це приховане формування пояснює, чому орбіти планет і шляхи світла так ідеально збігаються з передбаченнями загальної теорії відносності. Коли ми вимірюємо ці шляхи, ми насправді відстежуємо, як час сформував простір навколо них. Це нагадування, що час не просто фон, це активна частина будови Всесвіту, що допомагає утворювати пагорби та долини, якими все рухається. Кожен вигин простору пов'язаний зі зміною часу, роблячи час справжнім партнером у створенні гравітації, яку ми відчуваємо. Те, що ми звемо силою тяжіння, насправді виникає тому, що час іде по-різному в різних місцях. Може, це й дивно звучить, але так ми можемо пояснити багато загадок минулого. Коли час біля великих об'єктів іде повільніше, утворюється такий собі невидимий схил. Предмети самі котяться цим схилом. Не тому, що їх щось тягне, а тому, що вони обирають найлегший шлях у часі. Здається, ніби тебе щось штовхає або тягне, але насправді це просто тому, що так влаштований час. Людина на землі відчуває вагу не тому, що земля її тягне вниз, а тому, що час під її ногами йде повільніше, ніж час над головою. Через цю різницю тіло і реагує. Саме викривлення часу дає нам відчуття ваги. Тому на менших планетах люди легші, там час викривляється менше і схил не такий крутий.
Біля великої планети час викривляється сильніше, схил стає крутішим, тому й тяжіння відчувається дужче. Усе у Всесвіті реагує на це викривлення. І камінь, і космічний корабель, і навіть промінь світла. Усі вони рухаються так, як влаштований час навколо них. Навіть коли ти підстрибуєш і падаєш, ти просто рухаєшся природною доріжкою, яку створив час. Тебе ніхто не смикає, ти просто ковзаєш у часі. Коли це розумієш, тяжіння перестає бути загадкою. Воно стає чимось красивим і простим. Увесь Всесвіт наповнений візерунками часу. Біля різних об'єктів він тече з різною швидкістю. Ці візерунки і керують тим, як предмети рухаються, крутяться, падають і літають по орбітах. Чим повільніше час біля великого об'єкта, тим сильніше ми відчуваємо тяжіння. Якби час не змінювався біля масивних тіл, то й тяжіння, яким ми його знаємо, не було б. Тож тяжіння – це просто час, який тихо робить свою справу, м'яко вигинаючись навколо зірок і планет, і створює невидимі стежки, якими все мусить рухатися. Коли ми розуміємо, що тяжіння – це наслідок викривленого часу, все стає ніби пов'язанішим. Небо, земля, зірки – усі вони живуть за одним правилом. Всесвіт рухається не через якусь силу, а тому, що час вигинається і все танцює під його музику. Чорні діри показують, як сильно може викривлятися час. Ці дивні штуки в космосі зроблені зі старих зірок, які стиснулися так сильно, що їхня сила тяжіння просто величезна. Але найцікавіше в чорних дірах – це те, як вони впливають на час. Біля чорної діри час іде повільніше, ніж будь-де у всьому космосі. Якщо підійти до чорної діри ближче, годинники почнуть іти все повільніше і повільніше. На самому краю чорної діри його називають горизонт подій. Час майже зупиняється, якщо дивитися збоку. Таке сильне сповільнення – це не просто вигадка. Так чорні діри справді працюють. Якби ти дивився, як космічний корабель падає в чорну діру, тобі б здалося, що він застиг на краю і ніяк не може потрапити всередину. Але для тих, хто всередині корабля, час іде як завжди. Це показує, яким гнучким і дивним стає час, коли сила тяжіння дуже велика. Всередині чорної діри час і простір ніби міняються місцями. Рух до центру стає схожим на рух у майбутнє. Ти не можеш це зупинити і не можеш повернути назад. Сила, що тягне до чорної діри, це насправді сам час, який все затягує всередину. Це показує, що сила тяжіння дуже сильно пов'язана з тим, як іде час, а не тільки з простором. Без часу гравітація і рух були б неможливі. Справді ніщо не могло б падати, рухатися чи обертатися. Бо час – це не просто фон для подій. Саме він і дозволяє подіям відбуватися. Зауваження. Я співпрацюю з Amazon та іншими. Якщо ви щось купуєте за посиланнями, я отримую невеликий відсоток. Для вас ціна не зміниться. Залишайте свої запитання чи думки в коментарях, і якщо є тема, яку б ви хотіли, щоб ми розібрали наступного разу, напишіть нам. Саме ваша ідея може стати темою нашого наступного відео.
Дякуємо, що були з нами у цій подорожі про те, як час створює гравітацію. Дякуємо за перегляд. Будь ласка, поставте лайк і поділіться цим відео. І якщо це відео допомогло вам просто і зрозуміло розібратися у чомусь складному, то у нас є ще багато такого. Ми розкладаємо великі ідеї на прості пояснення, які зрозуміє кожен, без складних слів, тільки прості відповіді на цікаві запитання. Приєднуйтесь до нас, щоб продовжувати вчитися найлегшим та найцікавішим способом. Чи це наука, космос, технології, чи просто те, про що ви завжди хотіли дізнатися. Наш канал тут, щоб усе пояснити, щоб досліджувати світ разом, одне просте пояснення за раз. Будь ласка, підпишіться.